Отже, про проблеми мотивації та справедливості в армії ми говоримо сьогодні із нашими гостями. З нами на зв'язку військовослужбовець, активіст, громадський діяч Антон Петрівський, який безпосередньо стикається із системними проблемами в підрозділах. Пане Антоне, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ці законопроекти, які минулого тижня прийняла Верховна Рада, посилюють відповідальність солдатів за дії, на які часто впливає і саме недоліки командування. Як це співвідноситься із реаліями служби та справедливості в армії, і як взагалі ви сприйняли і ваші побратими сприйняли подання цих законопроектів, прийняття їх у першому читанні?
Ну, передусім, слід зазначити, що Міністерство оборони вже повідомило, що норма про підвищення кримінальної відповідальності за невиконання наказу і там неможливість там оскарження в судовому порядку норм цього покарання вже знято з цього <clears throat> законопроекту. Ось, це, в принципі, десь очікувано, адже воно носить такий не до кінця правильний характер в контексті того, що відповідальність і покарання для військовослужбовців збільшується, а для людей, які, умовно кажучи, перешкоджають мобілізації і загалом роблять шкоду армії, не посилюється. Ось, відповідно, ця норма в цьому контексті є неправильною. А другий момент – це те, що людина, яка не захоче, умовно кажучи, іти виконувати наказ, який буде пов'язаний, наприклад, з великою небезпекою, вона, очевидно, що вибере краще тюрму, аніж ймовірність того, що вона може загинути. Відповідно, наскільки ефективною була би ця норма, ну, це суперечливе питання. Воно має завжди йти в контексті і разом з якимись можливостями додатковими для військовослужбовця. Це і збільшення фінансової мотивації, і інших можливостей. Тобто однією лише забороною такі, власне, моменти вони не регулюються.
Тобто ви от цю ініціативу законотворчу ви сприйняли негативно?
Так, я її сприйняв негативно, тому що я ще раз хочу підкреслити, ця ініціатива, вона має йти в комплексі з іншими заходами. Якщо вона не йде в комплексі з іншими заходами, вона не буде ефективною.
А взагалі, Антоне, от наскільки гостро відчувається проблема СЗЧ і дезертирства на практиці? Як часто ваш підрозділ з цим стикається?
Ну, наш підрозділ, він не є лінійним підрозділом, який тримає певну, умовно кажучи, ділянку фронту. Ми є, умовно кажучи, власне, підрозділом безпілотних систем і, скажімо так, ми є більш допоміжним підрозділом в підтримці нашої піхоти і інших задачах, скажімо так, глибше за межами лінії ЛБЗ. Але за цією інформацією, що я володію з інших підрозділів, які тримають ті чи інші ділянки фронту, проблема дезертирства є дуже болючою, адже для того, щоб тримати лінію фронту, потрібно, щоб був особовий склад. Катастрофічно бракує людей, які готові сидіти на передових позиціях і тримати лінію бойового зіткнення з нашого боку. І, власне, кількість СЗЧ і тих, хто, ну, загалом залишив там позиції або навіть частину, є досить великою. І це впливає на, скажімо так, ефективність тримання цієї лінії оборони. Одними лише дронами це складно робити, адже там, де немає ноги нашого піхотинця, немає контрольованої нами території.
От на думку одного із народних депутатів Сергія Рахманіна, так, він сказав, що абсолютно більшість СЗЧ – це ті, хто навіть не воювали. Це ті, хто тікають по дорозі до учебки, він член оборонного комітету парламенту. Це не ті, хто 2, 3, 4 роки провоював, ну та як ви, скажімо, втомився. Такі люди здебільшого в СЗЧ не йдуть, заявив ви. Що ви скажете на рахунок цієї думки?
Ні, ну, очевидно, що люди, які пішли добровольцями на війну у 2022 році, ну, їхня моральна планка та і особиста ну, честолюбність, ну, не дозволяє їм, умовно кажучи, здійснювати такі кроки, йти в СЗЧ. Тобто більшість тих людей, вони розуміють, що треба вже йти до кінця, і якщо вони вже пішли добровільно в армію у 2022 році захищати цю землю, то такий крок, умовно кажучи, для них є, ну, неприпустимим. Хоча і серед таких людей є досить багато, хто пішов з СЗЧ, адже це є дуже емоційно виснажлива річ, вже стільки часу, умовно кажучи, воювати і ще на небезпечних ділянках. А стосовно кількості СЗЧ серед новомобілізованих, та там в 23-му, 24-му і 25-му роках, ну то зрозуміло, що ці люди, які не хотіли йти в армію і воювати, вони, очевидно, шукають можливості втекти від цієї служби і самовільно залишити частину. І, власне, для цих людей потрібно встановити різного роду запобіжники для того, щоб вони такі дії не вчиняли. І підкреслю, що не завжди лише покарання і загроза тюрми є достатньою для того, щоб запобігти таким речам. Тут треба комплексний підхід до цього.
От якраз про комплексний підхід ми з вами неодноразово в наших етерах говорили про зірвану мобілізацію з багатьма військовослужбовцями і ветеранами, і про демотивацію, і про відсутність справедливості. Деякі ветерани кажуть, що в армії не вирішується питання тотальної несправедливості, відсутність переведень, соціальної підтримки. Це все впливає на моральний дух у підрозділах. А як, на вашу думку, які заходи, які законопроекти, які постанови могли би реально покращити і мотивацію війська, і мобілізацію підвищити, ну і зрештою і безпеку військовим? Що мав би зробити законотворчий орган замість того, щоб вносити оці такі дискусійні і конфліктні ініціативи?
Ну, по-перше, має бути певна індексація для учасників бойових дій щодо їхнього вкладу в війну, тобто перебування на небезпечних ділянках, виконання небезпечних задач і кількості часу, проведеного на ЛБЗ. Тому що станом на сьогодні в нас статус учасника бойових дій отримують люди, які безперебійно там знаходяться на лінії зіткнення, маючи там на якісь невеличкі ротації, і люди, які там дуже короткий період десь побули на лінії ЛБЗ або навіть і не були там, а просто в районі виконання бойових дій, а це не обов'язково на лінії ЛБЗ. І вони теж отримують статус учасника бойових дій, і фактично їхні права і, умовно кажучи, якісь привілеї, вони є абсолютно однаковими. І законодавець, і Міністерство оборони, і Міністерство у справах ветеранів має розробити механізм градації таких людей для того, щоб ті, хто виконував набагато небезпечніші задачі і виконував їх набагато довший період, щоб вони отримували більші якісь певні привілеї, статуси і пільги. Ну і очевидно, що фінансове забезпечення як поточне, так і якісь можливі фінансові плюшки та після звільнення з армії. Така градація, вона буде мотиваційним чинником для того, щоб люди, які, умовно кажучи, розуміють, що вони йдуть на великий ризик, вони знали, що вони будуть, умовно кажучи, вшановані і забезпечені набагато більше, аніж ті, які на ризик не йдуть. Також є дуже важливим нам здійснити певні дії, ну це в першу чергу мають на законодавчому рівні здійснити, для зменшення пропаганди, антивоєнної пропаганди. Тому що дуже часто жертвами такої антивоєнної пропаганди є потенційні мобілізовані. І коли вони чують в тіктоках і інших, скажімо так, джерелах інформації брехливу інформацію про ставлення в армії, про те, що їх зразу кидають на м'ясо, що вони там не мають шансу вижити і так далі, то отримавши такий потік інформації, їхнє рішення піти в СЗЧ, ну, є, умовно кажучи, виправданим, адже вони володіють брехливою інформацією через ці російські ІПСО. І якщо держава не буде вводити покарання для тих, хто всередині держави здійснюється брехливою пропагандою щодо армії і не зменшить можливість отримання такої інформації від російських ІПСО, то жертвами такої пропаганди в нас буде ставати щораз то більше людей. Мабуть, це два найважливіших таких кроки, які повинна здійснити держава.
Ну і ще одне, що зараз повним ходом відбувається популяризація економічного бронювання, який напряму кидає країну вже в якусь таку класову нерівність, тому що от одним ті, що воюють, в них їм підвищують кримінальну відповідальність, а тут економічне бронювання і пільги окремим категоріям. І водночас, Антон, теж на завершення, Остап Стахів, який далі розганяє, чомусь він не сидить, немає ніякого покарання для людини, яка реально проговорює кремлівські методички і розказує про те, що про героїзацію, занадто героїзація українського воїна, що це повна, даруйте, фігня. Ну, напевно, що з цим треба вже нарешті покінчити, з цим робити, з Остапом Стахівим і з тим, хто зараз є підозрюваним. Така російська вата, яка в 50-х роках заїхала у Львів і зараз підозрювана у вбивстві Андрія Парубія. Ну, очевидно, мені здається, що це важливіше з цими людьми працювати, які сидять, закидають все, що соцмережі ковтають, а потім ми маємо ось таку ситуацію із мобілізацією. Чи як ви думаєте?
Безумовно. Ну, по-перше, такі як Остап Стахів, він або вже завербований ФСБ, скоріш за все, і питання в тому, чому він не сидить і чому йому дозволяють, умовно кажучи, здійснювати цю пропаганду, я не розумію. Ось. А другий момент, ті, хто слухає Остапа Стахіва, вони, умовно кажучи, надихаються його проповідями і стають його однодумцями, а відповідно вони стають потенційними жертвами вербовки, умовно кажучи, з боку ФСБ і потенційними вбивцями нових українських громадських діячів, політиків і так далі. І тому, якщо ці люди не будуть, по-перше, сідати в тюрму за вже існуючу пропаганду, і якщо наші спецслужби не будуть моніторити потенційних ватників, таких як, власне, вбивця Парубія, превентивно, скажімо так, здійснювати до них діяльність, то нам буде складніше протидіяти таким новим, скажімо так, подіям, як і вбивство Парубія, як антимілітарна пропаганда тощо.
Ну, тому тут є над чим працювати, але точно не розхитати ситуацію в такому і так нестабільному суспільстві, коли триває війна, коли ми не розуміємо, яку допомогу і які безпекові гарантії нам дасть Америка і наші союзники, і розуміємо, читаємо, що Росія нарощує озброєнь для того, щоб йти в наступ і атакувати і навіть наші сусідні держави. А тут фактично при зірваній мобілізації і нестачі людей, як ви кажете, піхоти, вносяться ось такі законотворчі ініціативи. Я дуже сподіваюся, що вся ветеранська спільнота і військовослужбовці, Міністерство ветеранів і Міністерство оборони обов'язково дослухається, і такого не буде. Ми далі будемо говорити із народною депутаткою Соломією Бобровською, почуємо, звідки ноги ростуть і чи є це така ідея. Антоне, дуже дякую, що ви до нас включилися. Активіст, діючий військовослужбовець Антон Петрівський.
Дякую вам.
Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава, до побачення.
До побачення.